Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, пане Володимире. Сьогодні вже 169-й день боротьби України за свою незалежність. Боротьби у війні, на нас напала Росія. І наш народ такий само стійкий, як той васильківський півник. Оце нас і наштовхнуло на думку, що треба в нашому етнокуточку поговорити про українське гончарство. Чому півник у нас такий стійкий? Півник – це взагалі символ зорі, символ ранку. Він, можна сказати, проспіває нам і перемогу. І як він вистояв? Це теперішній один із символів стійкості України. Як він вистояв на поличці, на п'ятому поверсі, отак і ми будемо стояти на своїй землі, як той півник. Ну і звідки ж пішло гончарство? Це одне з найстаріших ремесел і найшанованіших ремесел, яке було в Україні. Така існує цікава легенда про це. Ну, воно казочка, не казочка, що один гончар собі там надибав, що в криниці є якась м'яка дуже масна така глина, яка для нього підходить, що не треба її обробляти спеціально. Спустився туди, набрав повне відро, ну і там смикає: «Піднімайте». Ну і сам піднявся. Дивиться, а у відрі порожньо, навіть сліду глини немає. Думає, що воно таке? Ну, пішов він до мудрої людини. А той йому каже: «А ти знаєш, усе, що в землі, воно все святе. І ти, якщо хочеш звідти щось узяти, то ти чемненько попроси, а потім обов'язково подякуй за це. І тоді тобі буде і добро, і щастя, і буде матеріал, з якого робити». І гончар отак зробив, і йому було все життя дуже гарно. І тепер гончарі теж, коли починають, шукають глину, вони, по-перше, просять, вже не знаю кого, Вишні сили, дайте нам гарну глину. По-перше, глина, її ж з неї не зразу роблять усе. Вона повинна ще вистояти. І в кожного гончара на подвір'ї є глинище, так зване. Туди скидається ця глина, поки вона дощами не омиється, поки вона сонцем не висушиться, це років 3 лежить та глина. Потім гончар бере її, перетирає і тоді тільки починає робити щось своє гончарне, потім випалювати, і ми одержуємо отакі от речі. Гончарство було дуже шановане, гончарі були шановані, і тому в нас дуже багато таких от прізвищ. Гончар, Гончаренко, Гончарук. Потім і ми зразу ж у нас спливають в голові і письменники, і різні люди, і багато і поселень таких. І слободки називалися Гончарі, Сватання на Гончарівці, в Києві є такий мікрорайончик Гончарі, там ще за часів давньої Русі жили люди. Гончарівки всякі по всій Україні розкидані. Але все починалося таки з Трипілля. Бо до нас дійшли трипільський посуд, трипільські статуетки. А відкрив це все для українців і для всього світу Вікентій Хвойка, відомий археолог. Він біля села Халеп'я відкопав багато різного посуду і представив його в 1896 році на з'їзді археологів. А оскільки Халеп'я, ну, знаходиться біля Трипілля, то Трипілля звучало якось більш урочисто, а там була б халеп'янська просто культура. І ось багато було таких от саме фігурок. Трипільці поклонялися жінці. Ну, а це сучасна стилізація з розмальовками і просто написано Трипілля. Але теж приємно на дотик така посудина. І ось ця трипільська цивілізація проіснувала 7 тисяч років. І занепала вона вже тільки на початку нашої ери. І от якщо ми прослідкуємо, де були ці Вогнища, можна сказати, на яких робилися трипільські всі, де жили трипільські люди, то ми побачимо, що вони всі проходять через сучасні гончарні центри України. Починаючи від Києва. В Києві це Вишгород, це Межигір'я, це той же Васильків. Потім йдемо нижче, на Житомирщині є трохи, а найбільше на Вінниччині. Оця наша трипільська культура називається, поки вона в Україні, а потім вона йде на Молдову, Румунію, і там вона називається Кукутенська. Це те саме, просто така міграція була трипільців. І от в усіх цих місцях, а особливо на Вінниччині, це і Гайсин, це і Бубнівка, відомий дуже центр, це Барська кераміка є, в Хмельницькій області є теж. І закінчується коли період трипільський, закінчується він в печерах Карпати, Прикарпаття. Золота печера, в ній знаходять останні зразки вже трипільської культури. І от всі, чому вирізняються ці центри? Бо в кожному, по-перше, своя глина, по-друге, свої майстри і свій декоративний розпис. От візьмемо, наприклад, виріб з столиці, як президент Ющенко назвав столиця, гончарна столиця України, це Опішне, село під Полтавою. В цьому селі ось така червоняста красива глина, завжди можна відрізнити опішнянську кераміку від інших за малюнком, за глиною і за вагою теж, бо ця глина досить таки ваговита. І в самій Опішні, чому ще вона центр такий? Це величезне село. В ньому є музей кераміки, Опішнянський музей, є маленькі музеї хати, де жили самі гончарі, відомі гончарі. І є окремо школа гончарства, в якій навчають дітей, це як інтернат, там дітей навчають гончарній справі. І Є музей Кричевських, бо Василь Кричевський дуже доклався до цієї справи, і його сім'я, його нащадки після уже незалежності України, ну, після 2000-х років, 2000-х, вони кожен рік приїжджають і вони привозять якісь подарунки, якісь експонати обов'язково. В тому музеї фотографувати не можна, забороняють. От зовні, будь ласка, причому збудований він в українському стилі, який започаткував Василь Кричевський. І там стіна пам'яті дуже красива, що кожному відомому гончару, так, його портрет глиняний зроблений, і на стіні це як стіна пам'яті, стіна пошани для всіх гончарів. Цікаві от наш Васильківський завод, це вироб якраз Васильківського заводу. Але це вже масове виробництво. Майстри-гончарі робили зразок, і от за тим зразком робили форму, і потім це все отак от виливали. Ось теж оце полумисок, це теж Васильківський. Отакий от красивий, цікавий. Зараз ця кераміка дуже цінується, бо стала популярним. Слава Богу, дякуючи Півнику. Є зараз уже навіть товариство таке, Васильківська кераміка. Там діляться, хто де що купив, де знайшов. І отак от Україна продовжує жити. Але, знаєте, коли популярне щось дуже, то обов'язково робляться якісь копії, якісь кіч. І ось, будь ласка. Ну, це копії так просто туди вставлялася пляшка, продавалася коли тут, бачите, є дірочка, пляшка вставлялася, ну, наливалася, і от з чарочкою це все було. Це ще наші заводи, але от самий кіч — це ось виробництво китайське. От таке. Так що кераміка така собі. І от таке от виробництво. Ну і для діток завжди робили якісь фігурки. І от у нас колекція теж таких фігурок є цікавих. Так, і Оце дуже цікавий експонат. Отакий от. Він вважається ніби сувенірчик, можна і на стінку повісити все, але отака тарілочка називається монетка. Коли гончарі продавали свій товар, там хтось багато чогось брав, то йому давали монетку. Або давали, коли не було здачі, наприклад, там гроші великі, рівні там. І отаку монетку давали. Ну, і дітям завжди було, з ярмарку приїжджали батьки, завжди їм було отаке от цікаве діло. Ну і представлені, звичайно, у нас книжки. Розповіді про кераміку, дуже цікава книжка. Тут це Вінницький центр культури, тут декоративне мистецтво України і такий словничок теж про гончарство. Так що запрошуємо вас до бібліотеки. Приходьте, дивіться, тут можна все руками топати і читайте книжки наші. До побачення, бувайте здорові!
До побачення. Да, ось такі от були у мого дідуся і бабусі.
Оце?
Так, і в них завжди було молоко. І молоко там в цьому не кисло.
А от дивіться, що тут для вершків зроблено.
Так.
Спеціально поливою зроблено, щоб можна було вимити гарнесенько, і вони не всотувалися в таке.
І ставили його десь в тіні, там, не можу сказати, чи це погреб, чи як воно називалось. Може, яма була така викопана, все. І воно не кисло там. Розумієте, то така ж кераміка. І посуд був, і тарілки такі були, і глечики були.
Ну, да. І миски, миски.
Ні, ну вони, я можу сказати, що не так вже.
Ні, ну зрозуміло, що не такі з'їдені.
А ось такі.
Красиві, красиві.
Красиві і практичні. І ще можу вам додати, що, знаєте, ну, центри завжди біля були біля родовищ.
Угу. Родовищ, да?
Ось там же знову я дідуся вспоминаю. Знаєте, хати, які були там, із чого?
Із саману, да?
З із глини.
Угу.
Було така гора стояла глиняна, і там от всі брали, і потім всім селом, всім гуртом збиралися з соломою, все. І я один раз бачив.
Як трипільську хату робили.
Так, і в неї зимою було тепло, а літом прохолодно.
Угу. І я забула ще сказати, от у нас оця поличка дуже схожа на мисник. От в кожній хаті був, от заходиш в хату, праворуч мисник, ліворуч піч.
Так. Так. Так.
Там теж був невеличкий такий мисник, і зверху полиці, на яких от саме ці всі стояли речі домашні. Ну, а там уже стіл, покуть, ікони, ліжко. Так що У нас теж трошки стилізовано вийшло.
Так.
А ще цікава та от зелена штучка.
Ага, оце хотіла звернути увагу вашу на цю зелену штучку.
Да, що це?
Це косівська кераміка, це сучасна, але вони всю технологію того часу зберігають. І чим ще відома косівська кераміка? Їхніми кахлями ті ж на піч. Це завжди було і в будинках тепло, і кахлі теж розмальовувалися отак. Звірами, солдатами, там, вояками, деревами, квітами. Але в основному у них такі були вони сюжетні. Така цікава кераміка. Є ще там же, в Прикарпатті, є ще ой, димлена кераміка. У нас теж всі стійкі. Є ще димлена кераміка. Якщо ви бачили чорного кольору такого, то це звичайна кераміка, а потім її спеціально задимлюють. Воно не змивається, воно ще буває з таким сріблястим відливом красивим. Так що ще й така є кераміка. Ну, наші люди дуже творчі, завжди щось видумають цікаве. А ми будемо цим всім насолоджуватися.
Дякую.
Дякую.